Будьмо уважні. В той час, як наблизився Ісус до Витфагії та Витанії, до дороги, що зветься Оливною, послав двох своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами, війшовши до нього, ви знайдете прив'язане осля, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж з вас хто спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете, Господь його потребує. Пішовши, посланці знайшли, як сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх, навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли, Господь його потребує. Привівши його до Ісуса, вони накинули на осля свою одежу і посадили Ісуса, і як він їхав, стелили свою одежу по дорозі. Як він був близько до спуску з Оливної гори, уся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: Учителю, заборони твоїм учням. Він відповів, кажучи: Коли ці замовкнуть, каміння кричатиме. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана, сказав: Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху. Вони його спитали: Де хочеш, щоб ми приготували? Він відповів їм: Ось коли війдете в місто, стріне ваш чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте. Пішли вони і найшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу і з апостолами з ним. Він до них промовив: Я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я більш не буду їсти, аж поки вона не завершиться в Царстві Божім. І я, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: Візьміть її і поділіться з нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже.
І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас дається. Чиніть це на мій спомин». Так само і чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною, бо Син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає». І вони стали один одного питати, хто б з них міг бути, що мав те зробити. Знялась між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: «Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде між вами, але найбільше між вами хай буде, як найменший, а наставник, як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що услуговує? Хіба не той, що за столом, а проте я між вами, як той, що услуговує? Ви ті, що зостались при мені у моїх спокусах, і даю я вам царство, як мені дав Отець, щоб і ви їли, пили за столом у моїм царстві, і сиділи на престолах, судячи дванадцять поколінь Ізраїля. Симоне, Симоне, ось сатана хотів просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не ослабла, і ти, коли навернешся, утверджуй братів твоїх. Сказав Петро до нього: Господи, з тобою я готовий піти і в тюрму, і на смерть. Ісус мовив: Кажу тобі, Петре, не запіє нині півень, як ти тричі відречешся, що не знаєш мене. Далі сказав їм: Як я вас послав, без калитки, без торби, без взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. І він до них промовив: Тепер же, хто має калитку, нехай візьме її так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має збутись на мені, що написане, його зараховано до злочинців. Так бо те, що сказане про мене, до кінця доходить. Вони сказали: Господи, ось два мечі тут. Він відповів їм: Досить. Тоді він відійшов і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Маємо сьогодні довший уривок Святого Письма, і насправді багато елементів в тому уривку переплітаються із сьогоднішнім днем, і сьогоднішнім непростим днем, бо насправді три роки тому, двадцять четвертого лютого, почалось це повномасштабне вторгнення. Кожен його, звичайно, пам'ятає по-різному, пам'ятає той момент, як він пережив, як він це почув, як це шокувало, як це здавалося нереальним, як це здавалося, що може якась помилкова інформація. В свою чергу пригадую, як були разом з отцями і братами в Яремчі, і рано один брат інтенсивно, емоційно бігав по кімнатах кожного, інформуючи, що почалася війна. І не всі вірили і думали, що щось не виспався чи що. Ну, ходить рано до всіх, стукає, заходив в кімнату, каже, все, війна, війна почалась, на Київ нападають. І не вірилось. Поки поснідали, їхали, ми їхали з Яремча через цілу Франківщину, до Львова, через Львівщину. І всі заправки, навіть ті заправки, які не мають назви, стояли величезні черги. І далі не вірилось. Їхали попри довжелезні черги. Тобто деякі черги, що їдеться машиною, і не було кінця тої черги. Мова йде, що ми їхали вже не рано, ми їхали десь в районі обіду. І, відповідно, і ті черги здавалися нереальними, то та інформація здавалася нереальною. Щось здавалося, що щось не то, не так, щось дивне відбувається, і далі в голові не вкладалося, як так? Як може цивілізована держава напасти на столицю іншої цивілізованої держави? Як в сучасному світі таке взагалі можливо? Воно в голові ніяк не вкладалося. І насправді вже пройшло три роки, якщо знову ж таки повертатись до того дня, то пригадуються ті самі спогади, що попри вже те, що три роки пройшло, і вже багато хто вбувся, навіть багатьох сирени не страшать, багато хто спить навіть не будеться від сирен, дехто може будеться від храпу, але вже від сирен не будеться, тобто вона стала певною буденністю. І мова йде за те, що в голові вже воно є певне звичне, більш, принаймні, звичне, ніж було три роки тому. І мова йде за те так само, як, як воно було дивно і незвично бачити ті величезні черги на заправках. Як люди одні другим казали, одні не вірили, другі казали, як таке може бути. Але роздумуючи над сьогоднішнім уривком, як більше незвично, якби каміння почало кричати. Чи було би звично? Тобто черги до заправок довжелезні, кілометрові, то незвично. А коли каміння би кричало, то було би звично? Чи ні?
Не всі мають відповідь, що не, не розумієте. Каміння лежить на дорозі і кричить до вас. Ви йдете, і воно до вас щось кричить. Незвично, правда? Дуже б незвично було. І це треба усвідомити. Насправді це дуже треба усвідомити, бо якраз оцей уривок, що читаємо, Ісус відповів: коли ці замовчать, каміння кричатиме. Ці це хто? Хто? Учні. А учні що робили? Щось погане говорили? Що вони? Що вони мали замовкнути? Хтось голосніше просто скажіть один. Славили Господа, так. Почули, так? Я вже почув принаймні. Тобто учні славили Бога, вони не робили нібито нічого такого незвичного. І фарисеїв це бунтувало. І вони казали, що учителю заборони твоїм учням, бо їм не подобалося, що учні славлять Бога. І Ісус дуже відповідає коротко. Настільки коротко, що воно насправді один рядочок. До речі, один рядочок. Коли ці замовчать, каміння кричатиме. Один рядочок. Нема багато текстів, нема багато пояснення, що вони мають право на своє віросповідання, вони мають право прославляти свого Бога. Один коротенький рядочок. Коли ці замовчать, каміння кричатиме. Наскільки неприродньо. І тут слово неприродньо, те, що неприродньо, воно деколи буває страшним. Бо насправді чисто припущення, якщо б насправді каміння почало би кричати, то не всі би настрашились. Дехто би з людей би задумався, що дійсно, як Писання пише, якщо людина живе праведним життям і перебуває в стані покаяння, міг би задуматись, що може вже початок приходу другого Ісуса, ну, другого приходу Ісуса Христа, може почалася парузія, може вже от початок того всього страшного суду. Але багато людей, які не мали би розуміння, логічно, що їх би охопив страх. Бо каміння, яке є мертве, яке навіть, ну, якби дерева кричали, ще би теж було би дуже дивно, але дерева хоч живі, дерева хоч є рослинами, а каміння – камінь. Якби камінь почав кричати, наскільки це неприродно. І сутність усвідомлення цього, наскільки це є неприродньо, то прямо пропорційно настільки неприродньо, щоб людина не прославляла свого Бога. Настільки неприродньо, коли ми з вами знаходимо час на що-небудь в своєму житті, а на Бога не знаходимо. Коли ми знаходимо кожен день час на телефон, на телевізор. Ну, не всі, звичайно, знаходять на телевізор час, але на телефон всі знайдуть. Подивитися, хто дзвонив, хто писав, відписати, віддзвонити, всі знайдуть. Чи хтось не знаходить на той час. А на Бога можна час не знайти.
І виходить, наскільки це неприродньо? Наскільки неприродньо, що людина в своїй природі покликана до того, щоб прославляти Бога, бо в інакшому випадку вже аж каміння буде кричати, то люди все рівно знаходять якісь виправдання, знаходять якісь неприродні способи навіть того заміни Господа, що є багато важливих речей. Для когось город важливіший, для когось машина важливіша, для когось комп'ютер важливіший, для когось телефон. Але є речі, що люди кожен день знайдуть на них час. А на Бога, то ну ай, та ще не встиг помолитися, нічого, ну та ні, та якось це і та. Тобто можна їсти поспіхом, можна стати поспіхом, лягти спати поспіхом. І можна в тому всьому дні в метушні взагалі забути про Бога. І в той самий спосіб, якщо усвідомити оцей уривок, що коли ці замовчать, каміння кричатиме, це виходить неприродньо прожити той день. Тобто по своїй природі людській прожити його неприродньо, бо не знайти часу, щоб прославити Бога. І насправді Україна зараз переживає дуже важкі часи. Дуже багато горя є не тільки від втрати, але й від бунту, обурення, бо попри те все, багато людей не мають совісті, щоби схаменутися з тою корупцією, щоби вже схаменутися і вже сказати, вже хватить, накрали, вже мені хватить. Навіть не тільки приклад за тих голові МСЕКу, що там мільйони готівки знаходять в кімнатах. Думаю, це теж чули, пам'ятаєте. Але сутність того, що це не одиночні випадки. І люди не мають совісті. І, відповідно, і це декого травмує більше навіть, ніж втрата близької людини, що де то майбутнє, де ті гідні люди в нашій державі мають знайтися, якщо таке відбувається. Як це все має взагалі закінчитись, якщо є люди, які це підтримують? Як має закінчитись війна, якщо є ті, які мають владу її продовжувати, підтримувати? І, відповідно, і тут дуже залежить від того, який людина має фундамент, яку людина має опору, і як вона пройде чи не пройде це загартування. Бо знаємо приклад металу. Чи всі знають, як метал загартовують? Бо насправді дуже просте питання, і логічно мали би всі знати. Але з досвіду, коли людей питати прості питання, то виходить, люди не всі знають. Бачили колись, як метал загартовують? Принаймні по телевізорі. Дуже його нагрівають. Тобто, якщо метал навіть чорний або сірий, він стає такий полум'яно-оранжевий. Він нагрівається, міняє колір свій. Він настільки гарячий, що ним можна писати по іншому металу. Якщо по холодильнику по дверці зробити, він просто зробить яму, надпис зробить. По руці, по чому-небудь, він буде як різати, як, як ніж, цей розігрітий метал. І в результаті потім його стукають, товчуть. І коли дехто може перестаратися, то цей метал може покришитися, бо його в результаті нагрівають, товчуть, потім в холодну воду, потім знову. Так декілька разів можуть ці процедури повторювати. І відповідно, деколи, як той коваль чи той майстер перестарається, то той метал може тріснути і зламатися. І не пройти цей процес загартування. Подібно і люди, коли важ... переживають важкі моменти, вони можуть зламатися. Вони можуть не пройти процесу загартування. І в результаті люди, які є в нашій державі, не всі зможуть пройти процес загартування. Багато хто зламається. І багато хто вже ламається. І від чого це залежить, що хтось зламається, хтось не ламається? Бо насправді живуть в однакових умовах, скажімо так. Навіть мова йде за тих, що не на передовій, не тих, що воюють, а тих, що живуть тут на Заході. Живуть в однакових умовах. І одні ламаються, інші загартовуються, інші знаходять сенс вставати рано, знаходять сенс зробити далі щось. І від чого то залежить? Від чого? Від сили волі і відразу від віри. Власне, цю любу нашу силу підкріплює Бог. Бо, відповідно, людина без Бога нічого не може. І приклад того усвідомлення Ісус далі нам говорить в своєму уривку, що люди думають дуже про земне, меркантильно. Коли Він попередив про те, що за столом є той, хто його зрадить, відповідно, почалася думка логічна в багатьох. Ми вірні Богові, ні, ні, то не я, то не я. Симон Петро каже: Господи, я ні, я в тюрму, на смерть, куди-небудь з тобою. Він йому просто відповідає: Петре, ще вон півень двічі не запіє, як ти мене тричі відречешся. Петро з тим не був згідний. Учні за столом не були за тим згідні, що вони настільки йому вірні, можуть колись його зрадити. І в результаті, коли на Ісуса віддали, власне, на, на ті страсті, коли віддали його на ті муки, тим поцілунком зради, то всі порозбігалися. Симон Петро, який казав, буде найвірніший, на смерть, в тюрму, куди-небудь, ні, буду вірний. Зрікся, казав, ні, я його не знаю. І після цього, коли вони от роздумували над тим, що які вони будуть мегавірні, як вони з Ісусом йдуть до кінця, що вони Ісуса ніколи не зрадять, вони почали між собою домовлятися, хто є більший в Царстві Божому. Ісус каже, хай і так між вами не буде. Бо це не є процес загартування, це є процес зломлення. Власне, якщо в тих метафорах залишатися, і людина думає про земне і думає, як здобути світ, це не є процес загартування. Це людина думає, як себе зламати. Але коли йому цю фразу чи їй сказати, вона не буде з нею згідна. Подібно, як Симон Петро не був згідний, що він Ісуса зречеться. Так і сьогодні люди не будуть згідні з тим, що їм сказати, чого ти шукаєш способів, щоб себе зламати.
Люди не будуть згідні з тою фразою. Я не шукаю собі способів таких. Я шукаю, як повноцінно жити, щоб бути забезпеченим, щоб моя сім'я, діти були забезпечені. І буде такий довжелезний список, що людина старається робити. Але Ісус їм наводить приклад, хай так не буде. Наводить приклад служіння за столом. Що за столом служить один, а відповідно той, хто є поважніший, сидить за столом, нібито слуга прислуговує. І він наводить приклад, але ж я вам услуговую. І приклад того служіння, що навіть якщо хтось має амбіції бути вище, то сутність тих амбіцій полягає в тому, щоб навчитися служити іншим людям. В тому якраз і полягає прийняття Христа. В тому якраз і продовжується вчорашній уривок з Євангелія, коли Ісус сказав, що що ви зробили одному з братів моїх найменших, ви мені зробили. І відповідно і в часі війни воно відкривається більше, бо насправді навіть коли рідні були за кордоном, але їхніх близьких хтось врятував, допоміг, то вдячність була більша, ніж їм допомогли. Люди не могли описати цієї вдячності. Коли когось витягували з уламків чи з обстрілів врятували, коли вивозили під час тих обстрілів, то рідні люди були настільки вдячні, що допомогли не їм, а допомогли їхнім близьким, найближчим. І воно якраз пояснює, наскільки Господь любить кожного з нас. Що коли допомагають кому-небудь, Він настільки тішиться, що люди мають правдиву ту любов, коли можуть просто безкорисливо допомогти. І він радіє, та як за кожного найріднішого, та якби врятували нашого сина чи дочку, та якби врятували нашого батька чи матір, та якби врятували нашу найлюбимішу людину, ту, яку ми найбільше цінуємо і любимо, коли би допомогли тій людині, яку ми найбільше любимо, наскільки ми були би вдячні. І подібно він нам це пояснює, що коли робиться добрий жест комусь, то це робиться йому. Він це сприймає так, як за найріднішого. І в свою чергу він говорить противагу. Коли цього не робиться, це не робиться йому. І не треба виховувати в собі фальшиву побожність, щоби ходити і казати, наскільки ми любимо Бога, і приходити додому і сваритися з усіма підряд. З сусідами, з рідними, з близькими. Бо насправді люди, які доцінюють це, які люблять Бога, які переживають Його і доцінюють те, що Він є в кожному частичка, в кожному з нас. Відповідно, і допомога комусь – це допомога самому Богові, і Він це оцінить. І не потрібно жити з вивищенням, що хтось знає більше, хтось знає менше. І, відповідно, і той, хто знає більше, має керувати над всіма, чи йому мають услуговувати. Бо це є процес доломлення. Відповідно, той, хто собі вибирає такий шлях, можемо їм тільки поспівчувати. Бо в результаті не буде вічно людина жити на цій землі. І що вона з собою візьме?
Якщо вона зламає свою ментальність, духовні цінності, свою зламає душу, але буде жити в благодаті тіла, коли тіло буде насичене, в різних похотях, то що вона тим здобуде? І в результаті, коли та війна скінчиться, якщо люди будуть дбати за тілесні похоті, за тілесні бажання, а не будуть дбати за душу, то війна буде нескінченна. Відповідно, і сьогодні, роздумуючи над багатьма речима, не тільки над війною, а взагалі над сутністю речей, можемо собі постановити, щоби мати вірну опору, щоби завжди в кожному дні пам'ятати, що бодай пару слів промовити про слави Бога. Не тільки прохання, не тільки в Бога щось просити, що Боже, мені треба то, то і то, Боже, мені треба то, то і то, що ти мені то, то і не то не даєш. А коли людина навчиться правді Бога прославляти, дякувати, маємо дуже багато за що дякувати. Бо, здається, в часі війни за що можна дякувати, якщо є війна? Як можна дякувати за війну? Але, власне, можемо доцінювати більше свої руки і ноги, можемо доцінювати більше своїх рідних і близьких, можемо більше доцінювати домашній затишок. І насправді, якщо задуматись, дуже багато за що маємо дякувати. Особливо, коли в кожному дні вже майже можна побачити когось без ноги на протезі, який пережив війну. Ми ходимо з вами більшість, не всі вже тепер, але більшість ходимо своїми ногами. Зараз в монастирі проживає один воїн, який не є навіть українцем. Він же десять місяців Україні воює за Україну, попри те, що немає ні українського ім'я, ні українських коренів, навіть толком української мови не знає. Але він же втратив ногу за Україну. І він позитивний. Він вітається кожен день, вивчив християнський привіт, вітається християнським привітом, бажає добра, може щось говорити, попри те, що навіть його ім'я, прізвище є важким до вимовлення, воно нам не некомфортне, але людина привітна, людина себе не жаліє, людина продовжує жити далі, попри те, що він віддав частину себе за чужу країну. І ми, в свою чергу, можемо навіть недооцінювати того, недооцінювати тих жестів і говорити, яка вся Європа погана, бо це некоректний вислів. Насправді в Європі дуже багато людей допомагає. Є багато, які шкодять, але є багато, які допомагають. І люди, які говорять, що всі, всім все рівно на Україну, всі такі погані. Виходить, що вони неправдомовці.
Чи так, чи ні? Чи правдомовці? І ми, в свою чергу, можемо це підтримувати, оце один другого накручувати, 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 як то все тяжко, як то все погано. Але насправді, зробивши висновок сьогоднішнього уривку, що наскільки неприродньо, коли каміння кричатиме. Отже, настільки природніше, щоб людина прославляла Бога. Робимо висновок, що нашим основним завданням в нашому земному житті є по правді прославляти Бога. І Він буде нашою опорою, і Він нас загартує, і ні- ніколи не дозволить, щоб хтось з нас зламався. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось.